Уявляєте, сьогодні у нас був приморозок. Це 26 вересня. Я тільки вчора поливала цей базилік. Думаю, ще вирву листочки і зроблю базилікову сіль, покажу вам. І ви бачите, що зробилося. Бачите? Ну, деякі ще зелені квіточки на базиліку, а ці вже. Так що Холодний Яр — це Холодний Яр. Тут приморозки хоч і не обіцяють, а вони є. Перевірити, як відчувають мої всі останні рослини після морозу. Ось так виглядають баклажани. Не знаю, примерзли вони чи ні. Ну, ми їх не полюбляємо, тому я за них сильно не переживаю. Фізаліс теж трішки примерз, ну, мабуть, йому нічого. Сьогодні зберу. А перчик, бачите, як листя стало таке скручене. Треба зібрати, а він ще зелений у мене. Треба зібрати жовтенький все, що вистигло, іде побільше. І нехай лежить на дозрівання, а зі спілого я наморозю заготовочки для омлетиків і супчиків. А ось, ну, фацелія, дивіться, зовсім нічого їй не сталося. Огірочки, ще тільки вчора я консервувала їх, подивіться. Помідорчики, ну, не знаю, вони під листям, може, там і нічого їм не було. А ось моя спаржева квасолька, ну, теж нібито нічого, ну, вона тут понижче була. Тобто мороз наробив справ нам таких не дуже гарних. Ну нічого, далі може бути цілий місяць гарна погода, а оцей один приморозок треба ставити теплицю. Ось я назбирала ціле відро перців, там є і спіліші, і зовсім спілі, і зовсім зелені. Але ж ми над природою не можемо нічого вдіяти. З капустою нібито, як вона, я і взимку її збирала. Ну, та, що була погана, ось ця нібито не замерзла. Так що, а що ми вдіємо?